Зевсик до мене підійшов і спитав, як синок: мам, а що є добре, а що є погано? У мене секретів немає. Слухай, що тобі повідаю живо. Те, що розповім тобі, це для тебе знати важливо. Якщо тато в пащу суне в домашній обстановці дві таблетки від глистів у синій упаковці, ти не кусайся, не скули і не втрачай врівноваження, значить, скоро тобі йти на планове щеплення. Якщо вечерю не дають, чекай, мій друг, красунчик, значить, буде ще візит увечері на майданчик. Мама, сумок накрутивши, по квартирі скаче, значить, скоро всією сім'єю їдемо на дачу. Якщо з самого ранку тебе мили, чистили, стригли, чесали без устанку, значить, скоро їдете на виставку. А у грумера на столі, як на ешафоті, то помити, то підрівняти, то підстригти животик. На доріжці ти біжи з вимахом, що тобі властиво, у рингу голову тримай, гордо стій красиво. Якщо отримаєш медаль, будеш чемпіоном, привезуть тоді до тебе панянок з сусіднього району. У дворняжок все легко, а у нас непросто. Говорити з тобою зараз буду як з дорослим. Як дівчину заведуть, роби все по тексту. Про потомство повинен ти думати, а не про секс. Щоб відбувся ти як виробник породи, роби максимум цуценя, це найкраща нагорода. Є питання, приходь, підкажу, що треба, дам понюхати й погризти з виставок нагороди. Хто тут мама, а хто тут син, самі відгадайте, я сімейний їх портрет розміщу на сайті.